Я до людей ставлюсь як до роботів. І вважаю, що єдиний шлях нам а, вибудувати систему, де ми а, засуджуємо чи не засуджуємо не, не за там особисті, хто кому кум, хто з ким пив віскі, хто з ким разом відпочивав, або сподобався, не сподобався, це все людські емоції. От єдиний спосіб – це нам себе цифровізувати. Ми люди такі самі, ми насправді теж роботи, ми біороботи значно складніші, але в епоху ей ай абсолютно можливо зрозуміти, кожна, кожен з нас має свої Т Т Х, свої характеристики. Хтось може виконувати добре одні функції, хтось інші, і це буде рухатись в цьому напрямку. Це супер неприємна ідея насправді, тому що вона перекреслює весь принцип лояльності, на якому зараз побудована влада, не лише в Україні, а в дуже багатьох країнах. Подивіться на Сполучені Штати Америки і на близьке оточення Трампа, наприклад. Так, але при цьому це єдиний шлях до того, щоб вибудовувати, ставити професіоналів, незалежно від того, яка була попередня взаємодія між цими людьми. Чи хтось разом ходив в школу колись, чи в університет, чи разом кудись там будували бізнеси, подорожували і так далі. Своїх, своїх карати ніколи не хочеться, тому що псуються стосунки і це супер непопулярні рішення. Але єдиний шлях, я розумію, що зараз це звучить там так само фантастично, напевно, як одинадцять років тому про війну дронів, але це єдиний шлях нам себе оцифрувати. Наприклад, цифрова картка командира, вона би, де ми бачимо інтелектуальний коефіцієнт, відкриваємо цифрову картку на екрані, бачимо інтелектуальний коефіцієнт, де ми бачимо кей пі ай, конкретні досягнення, скільки людей зберіг цей командир, а скільки втратив, а скільки землі відвойовано, скільки втрачено, скільки в техніці. І плюс оцінка, як це часто робиться в бізнесі, триста шістдесят, це все людина оцифровується, попередні її досягнення, як і будь-який інший механізм.